Так, ну що, всім привіт, з вами Фараон. Ну і в принципі сьогодні нам розраби завезли нову рулетку. Але перед цим підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і, звісно, додивляйтеся ролик до кінця. Так, ну що ж, погнали до рулетки, подивимося, що це за рулеточка. Ось така рулетка. Ви купляєте, вибиваєте оці часті, і на 10-й прокрут вам видає одну із цих вещей. Давайте подивимося на них тут, як їх має подивитися, тільки так, да? Угу. Поняв. Все, окей. Так, по-перше, нам ось така димова граната видається із нотами. Масочка. Ось така масочка. Такі волоси зелені, вообще не про що, если честно, такий костюмчик разноцветный тоже. Максимально такий поганий. Чисто для колекції. Далі, звісно. Рюкзачела отакий. На першому уровні з таким черепом, на другому і, ну, на третьому, конечно. Такий рюкзачок, конечно. У формі якогось гробіка. Шлемик тоже не прошу, реально. Такое, если честно. Ось такий костюм. Ну, костюмчик непоганий, в принципі, оцей. Оцей костюмчик більш-менш. Ну і, в принципі, пушка. От пушка — це на саме вкусне тут, що тільки є. Ось так на першому уровні виглядає у нас пушечка. На другому уровні ось такий ефект у нього. Ефект максимально простенький. Просто червоний димок, який переходить у розовенький. Далі окончательна форма, додається ось така фігня. Такое, если честно. Якась гітара, точніше сказати, да, гітара. Оповіщення об уничтожении, ну таке нормальненьке. Слабеньке, ну все-таки для такої пушки нормально. Ну і ефект уничтожения. Ой, ефект попадання. Ефект попадання досить непоганий. Прикольний. Ячейка украшення, звісно, ще є. <clears throat> В общем, оце така рулеточка. Такий коротенький відосик получився. І ще раз підписуємося на канал. Хто додивився відос до кінця, дякую за перегляд. Ну і, в принципі, побачимося в слідуючих відосах.